Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки, а також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Міністр енергетики України Герман Галущенко заявив, що до кінця року тарифи на електроенергію для населення більше не підвищуватимуться. За словами міністра, підвищення тарифів на електроенергію для побутових споживачів до 2 гривень 64 копійок кіловат на годину було вимушеним кроком, але це рішення дозволить забезпечити українців електричною енергією протягом опалювального сезону. Міністр також повідомив, що наразі не йдеться про наступні етапи підвищення тарифів. Цитата: «Ми запропонували термін дії цього рішення до кінця року. Подивимося, як буде проходити опалювальний сезон, але у нас є відчуття, що цього рішення буде достатньо для того, щоб забезпечити проходження опалювального сезону і відповідним чином не рухати ціни надалі», заявив Галущенко. Крім того, міністр наголосив, що попри чутки, немає ніяких підстав для віялових відключень споживачів. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.